Давайте вам зробимо огляд на таку їжу в Німеччині. Значить, приходиш. В якомусь ТЦ обов'язково є такий острів. В ньому їдуть два таких ролера. Ти дивишся, що тобі подобається, хто ти береш, що не подобається, не береш. Є два варіанти оплати. Ти або платиш за годину за людину, їси ж стільки, скільки влізе. Це, до речі, досить вигідно, але ну, тіба, шкода шлунка. Або за кожну стрілочку платиш кошти. Отже, беремо палички, у нас тут є соус, у нас тут є кисло-солодкі щінлі. Вибираєш. Хочеш, Починаєш І... камер. От воно їде, відчиняєш, забираєш. Не вже одну з і вживаєш. Я дим Напої, до речі, в суму пів години не включені, ти купуєш їх додатково. Є, до речі, ще заклади, де ти заходиш і там платиш, не знаю, 12-14 євро і там величезний спортзал їжі. Все, що хочеш. Абсолютно все. Скільки з'їв, скільки з'їв. Але якщо ти набрав купу їжі і залишається, що після тебе то кожний 100 грам здається 2 євро. О. Mm. По оплаті пів години 12,90, година година ліміт і скільки хочеш, 14,90, для дітей до 10 років 7,90 година або за одну тарілку євро 50. Ну це вигідніше, бо я зазвичай їм там 5-6 тарілок років і все. Я погнав собі далі. Добре, я влупив тарілок і з'їв. Ну я влупив? Ну тут маленький поці. Дивіться, воно ж маленькі на цих тарілочках. і взяв стакан канколу собі. Зараз зараз глянемо, Скільки це вийде. все разом? Мені вийшло 14 євро. Берете там ну пів півгодини і їсте собі. І у вас все вийде 12 євро з'їсте ви скільки захочете. Мене увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть цій непростій ситуації відстатися. Лайн за допомогою розповсюдження українських і європейських новин в коротких відео таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Фейсбук, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас команду можна потрапити і отримати роботу, друзі.